Ну що ж, ми все-таки потрапили на корабель, і за все це ми заплатили 12 євро. 8 євро за квиток для дорослого і 4 євро з дитини до 14 років. Так, тут на вході ви можете придбати різні сувеніри, книги. Вартість я вам показую, наскільки це можливо, сфокусувати камеру, бо такі цікаві підсвіточки. Багато людей, бажаючих потрапити на цей корабль, я вам скажу. Ми залишилися прогулянкою мега задоволені. Маю надію, що вам сподобається це відео. Окрім того, ви тут можете знайти бортовий журнал, де можна залишити запис. Це так прикольно. Мені дуже це сподобалась ідея. До речі, тут є навіть камери схову. На вході при покупці квитка ви можете взяти ключик і якісь різноманітні снеки для перекусу. Дорогі друзі, я вам дуже вдячна за активність у вигляді лайків і коментарів на нашому каналі. Якщо ж ви тут вперше і вам цікаві такі відео, обов'язково підпишіться і поставте дзвоник. А ми відправляємося у нову цікаву та захоплюючу подорож. Всім приємного перегляду!
Та-дам! Оце так да. Палуба виявилася дуже слизькою. Можливо, треба якесь спеціальне взуття, не знаю, можливо, моряки ходять в спеціальному взутті. Люди, хто знає, розкажіть, будь ласка, до батька спитати. Але вигляд. Ну, то йдемо далі. Зараз буду підніматися по сходах. Емоції переповнюють, чесно кажучи. Бо мені завжди хотілося побувати в таких місцях. І, звичайно, це буде така неймовірна згадка. Як вже показала практика. Ви мало дивитесь таких відео, роликів. Але це згадка для мене. І ми зараз знаходимось на носі корабля. Ось така краса. Зараз я підійду до носу корабля, корма, чи як воно правильно називається. Ось дивіться. Тут стать. Боже, яка краса. Неймовірно. Ось. І трішки ось так, дивіться.
Ну просто вау, ефект вау у мене точно є. Ну, кажучи, я думала, що тут невеличка кав'ярня, але виявилося, що я була не права, бо тут такий вид, звісно, відкривається, але там написано, що це місце для куріння. Острів Раухен Інзель. Якщо ще бути дословним, то це острів куріння. <laughs> Ось так переводиться. Гляньте, яка краса тут. Ми тільки що там були з вами. Тут якийсь вхід є. Але зараз дочекаюся Ігоря, то підемо подивимося.
І поки ми з вами будемо гуляти з самим найбільшим плавучим музеєм Німеччини, я пропоную вам трішечки історії про нього. На борту цього традиційного корабля можна відчути весь світ мореплавства та суднобудування. Морський музей в Ростоку вже 5 десятиліть радує своїх гостей безліччю унікальніших пам'яток. Маючи понад 12 тисяч експонатів, ми занурюємося у розвиток історії суднобудування та судноплавства саме цього регіону, починаючи з епохи Ганзи до сьогодення. Він вражає найновішими та інноваційними медіатехнологіями, а також своїми інтерактивними практичними станціями, які підійдуть і для молоді, і для людей похилого віку. Я пропоную вам відкрити історію корабля і водночас дізнатися багато цікавого про розвиток морського радіо. Чесно кажучи, поки шукала інформацію про цей корабель, натикнулася на стільки цікавої інформації, що це і військове судно було, що це і туристичне, і торгове судно. Не знаю, чесно кажучи, де правда, де вимисел. Якщо ви не бачили попередній влог і вперше на цьому відео, то я хочу вам розповісти, як дістатися до цього корабля. Вам потрібно доїхати до вокзалу у місті Росток, пересісти на лінію S-Bahn, яка йде в сторону Варнемюнде, і їхати до зупинки Лютенкляєн. На зупинці Лютенкляєн ви направляєтесь в сторону Ханса Меса, проходите його, піднімаєтесь на міст, спускаєтесь і йдете в сторону порта. Там ви зустрінете це все. А ми поки давайте заглянемо в каюту капітана. На жаль, повністю прогулятися всією каютою нам неможливо. Є деякі обмеження, і це зрозуміло навіть чому.
Але тут таке все, знаєте, цікаве. Я трішки позаглядала, пороздивлялася. Йде типу кабінет, потім спальна кімната. І якщо далі в куток зазирнути, то можна побачити навіть і ванну кімнату капітана. Тут доволі цікаво все, є різні елементи, назви, хто це капітан цього судна. Не знаю, це зараз чи в якийсь період часу. Чесно кажучи, не дуже-дуже занурювалась в це питання. Але хочу сказати, що дуже багато людей, тому я багато вирізала, щоб не попадали люди в кадр. Але цікаво і, так, знаєте, автентично прогулянка мені дуже сподобалась.
Хочу відмітити, що коли піднімаєшся сходами, чим вище по кораблю, тим дуже круті сходи і, звичайно, потрібно бути обережними. Що тут ми можемо побачити? Як там людина працює. Вона жива? Ось такий невеличкий диванчик. Карта.
Оу, мені здається, ми потрапили у святаю святих капітана. І якщо його там каютка – це одне, а тут, мені здається, капітан проводить найбільшу частину часу. Мені так здається, ну, мої враження пов'язані з різними фільмами. Скоріш там я це все бачила. Мені це дуже так цікаво було прогулятися, і багато хто дивився. І, чесно кажучи, дивлячись на це все, ти розумієш, чому є обмеження в пересуванні до деяких елементів. Тому що багато людей крутять, вертять, натискають різноманітні кнопочки. І шкода, дуже шкода, тому що коли людина бездумно клацає, натискає кнопочки, вона не розуміє, що ж це таке і навіщо це потрібно, і вона може просто зруйнувати. А вид відкривається тут. Красота. Мені дуже подобається. Ось структуру корабля можна побачити. Я так розумію, там є різні кнопочки, які при потребі, там, якщо якась поломка, вони загоряються. Я це так розумію, але я не маю на 100%, що я права.
Друзі, поставте вам плюсик, якщо вам цікаво, а якщо є що доповнити, будь ласка, пишіть про це в коментарях. До речі, коли ми були на кораблі, то велись якісь ремонтні роботи, скоріш за все, для підтримання зовнішнього вигляду цього корабля музея. А ми з вами рухаємося далі. І зараз я йду по цій частині корабля, яку часто бачила у фільмах. Мені було так цікаво це, і тепер я сама можу пройтися і подивитися. Цікаво, ми зустріли двері, і вони ще виявились відчиненими. Стрілка показує, що сюди можна заходити, бо дуже багато дверей, які були зачинені, або просто заборонено був прохід. Про це говорили всі вказівники. Я так розумію, ми потрапили до кают. Дійсно, да, це каюти. Каюта розрахована на дві персони, і мені дуже подобається, що в цих каютах так створено, як будто людина вийшла десь просто прогулятися кораблем. І це класно, круто, що можна передати ось таку атмосферу. Але
Але бачите, зачинено, проход заборонено. Давай ще пройдемося, тут глянемо. Тут ще є каюти. Можемо сюди зайти теж огорожено, але є що подивитися. Тут більше можна побачити, тут іще й виставка якась є. Різні елементи. Єгипетські. До речі, я запримітила, що єгипетські елементи були і на вході, де продавали квитки. Ось така лампа. Ось віконечко в каюту, як я вам казала, шторка, де я бачу. Ось висить таке. Тут все таке в восточному, не єгипетському, мабуть, в восточному стилі. І ось я вже казала, показувала, тепер більш детальніше покажу ліжко з двома кроватями, боже, можна здуріти, гляньте. Вона стала розмовляти. Там стали розмовляти, злякалась, чесно вам скажу. І ось така шафа, але вона зачинена, скоріш за все. О, ні, можна відчинити, побачити, що всередині, як це виглядало. Але дуже-дуже старовинне все, звичайно. Ось так. Це вже третя каюта. Тут також, бачите, висять речі, невеличка така лавочка, да, де можна присісти. І, ну, тобто все таке, але бачите, тут далі пройти не можна. І там розмова була, боже. Тут щось, якийсь прибор лежить на ліжку, ну і ліжко зі сходами. Не закривай, будь ласка. Ми пішли, зайшли в одну дверку, вийшли в другу. І це ми вже... Ой, тут супер. Супер! Вид, звичайно, неймовірний.
Ось знайшли душові кабіни, але вхід зачинений. До речі, туалет функціонує і чоловічий, і жіночий. Також ще є така, ось бачите, все новеньке таке, ось теж кабінка, але не закривається. Що там? Що там? То швах. То кожна кімната, вона підписана, бачите, але тут, наприклад, заборонені проходити. Ну, нащо ти трогаєш? Ну, тут дуже гарно. Ой, який гарний корабель. Зараз я вам покажу і ще щось покажу. Дивіться, яка краса. Це неймовірно. А це компас. Ну, це і госпіталь, і компас. О, Господи. Тут готують їжу.
Lass das bloß nicht den Alten hören.
Бачите, як будто розмова йде. Просто супер.
Die habe ich doch mal eingetauscht.
О.
Muss der Alte gar nicht wissen.
Це все муляж, звичайно. Але дуже гарно. Клас.
Hallo Christian.
Ну що ж, рухаємося далі і спускаємося нижче по кораблю. Чим нижче, тим цікавіше. Чесно вам скажу, я трішки зморилася вже на цьому етапі прогулянки, бо, якщо я не помиляюсь, ми вже гуляли десь близько 2,5 годин кораблем, а ще дивитись було і дивитися. Багато цікавих таких елементів, деталей. Мені дуже це сподобалося. Йдеш, гуляєш, дивишся, вивчаєш. Тому швидко ніяк не виходить. Мій телефон пару разів розрядився. Дякувати Богу, щось він придумав павербанки і можна його було підзарядити. Я дуже буду вам вдячна, якщо ви зараз поставите вподобайку цьому відео, і якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться на наш канал. Це для мене дуже-дуже важливо для його розвитку, для нашого розвитку, адже таким чином ви нас мотивуєте рухатись далі, відкривати щось цікаве, ділитися з вами цим цікавим, адже просто так неможливо. До речі, хочу сказати, що це була перша кімната, де я побачила, що є різноманітні цікаві розваги для дітей. Адже оцими корабликами можна було гратися діткам, Було 3 штурвали, але, на жаль, один з них не працював. І ще один хочу сказати момент, що саме в цій кімнаті, це єдина була кімната, де я зустріла охорону. Не знаю причин тому, можливо, це через водні розваги такі, можливо, ще щось, але охорони більше по всьому судну я не бачила. Чому так, навіть і не уявляю.
Ігор, що там? Там є? Можна на гору піднятися, бачите, такі сходи, але ми підемо далі, поглянемо, що тут подивитися. Цікаво ж. Тут, чесно кажучи, простір для фантазії, для прогулянок величезний. Можна і туди сходити, але я хочу ще в одну кімнату. Давай сюди сходимо. Ігор, йдемо сюди? Ігор, йдемо сюди? Чи ти хочеш туди?
Чесно кажучи, мене дуже це все вражає, ця краса. Ось ще одна зона для ігор для дітей. Ну, мега класно, мега круто, мега комфортно. Мені здається, це мега класний і крутий музей. Вибачте за купу слів мега-мега, але це цікаво. І йдемо далі. Тут, я не знаю, як це, рубка зв'язиста, зв'язковця. Напишіть правильно, як це казати. Ну, ті, хто зв'язується з людьми на суші. Тут різні рації, різні комп'ютери, різні передачі, багато різноманіття було. І тут також була азбука Морзе, висіла вона німецькою. І кожен бажаючий мог понатискати цю азбуку Морзе. Ось саме тут вона і була. Коли я знімала, мені вдалося це відзняти, поки ще не було людей. Потім для того, щоб поклацати азбуку Морзе, зібралася, я вам чесно скажу, величезна черга. Мені здається, це просто так ось потоково. Люди йдуть, йдуть, йдуть. Хтось іде, хтось приходить, хтось знову йде.
Але ми тут недалеко не підемо. Це, мабуть, моторний відсік, скоріш за все, який часто малюють в фільмах. Цікаво, звичайно. Але
Тут ми вийшли трішки на подвір'я подихати свіжим повітрям. З однієї з кімнат нам чи кают видалось вийти. І побачили, що є запасна лодка. Але рухаємося далі кораблем. І тут ми зустрічаємо величезну силу-силенну купу розваг для дітей. І подивіться, тут стоять бочки. Це, скоріш за все, трюм. Я маю надію, що я хоч все це правильно називаю, тому що мої пізнання про корабль сформовані з різних фільмів або з того, що я десь чула в своєму житті.
там можна ще пройти вічно. Ігор,
Не буду так делать.
йдемо далі.
І, скоріш за все, оце і є той моторний відділ, який я бачила у фільмах, а не те, про що я говорила трішки раніше.
З другої сторони треба заходити. А ні, можна.
Тут ми пройшлися цими всіми сходами, людей купа була.
Ось та підземна частина, а не там, де ми були перед цим.
Мені здається, з усього корабля найбільше людей ми зустріли саме в цьому моторному відділі. Чесно кажучи, не знаю, що людей приваблює.
Це ефект, чесно вам скажу, вау, махіни.
Мабуть, всі хочуть знати, як працює техніка зсередини, а не тільки ззовні.
Доволі цікаво, доволі було багато різних елементів. І я і знімала їх, але мені здається, таке не дуже буде цікаво саме вам.
Ага. Це якась прям ціла свята святих.
Ось і підійшла наша прогулянка кораблем до кінця. Було дуже цікаво, було дуже пізнавально. І якщо вам сподобалось таке відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в підтримку цього відео коментар, можете будь-який навіть написати смайлик. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І до наступних зустрічей!